Вітаю вас, любі хлопчики та дівчатка! Вже до нас прийшла дуже гарна пора року весна. Ще зовсім трішки і наступлять теплі дні, зазеленіє травичка, дерева і квіти розквітнуть, і буде теплий вітерок нам повівати, а яскраве сонечко сяяти. Тож давайте привітаємося. Треба всім нас привітати, добрий день. Дружно, весело сказати добрий день. Туди-сюди повернутись, туди-сюди повернутись, добрий, добрий, добрий день, добрий день. Коли починали танути сніги і наставала тепла пора року, весна, тоді наші предки святкували прихід весни. Дівчатка співали пісні, закликали весну, щоб вона швидше до нас прийшла. І ці пісні називалися веснянки. Співали вони також і одночасно танцювали, хороводи водили і грали в ігри. А ще веснянки називалися маївки і гаївки. Тож послухаємо виконання веснянки.
Ой, ти весно, весниця, ой, ти весно, весно, весниця, а ти, Василько, женися, там дівчата гуляють, ой, там дівчата гуляють, решето пісні складають, де взялися журавлі, ой, де взялися журавлі, скинули решето до землі. Ой, ти весно, весниця, ой, ти весно, весно, весниця, а ти, Василько, женися. Ой, веду я на веснянку, а веснянка грязька, я ж думала, то мій милий, то соломи в'язка, я думала, то мій милий, то соломи в'язка. Запалю я куль соломи, горить не палає, біжить, біжить галочка, Василь вмирає, біжить, біжить галочка, Василь вмирає, закопаю горщика, Ще й живого півня, щоб на нашу на веснянку збиралася збірня, щоб на нашу на веснянку збиралася збірня. Весняночка, паняночка, хто ж по тобі ходить? Ой, там Василь та й голочку за рученьку водить, ой, там Василь та й голочку за рученьку водить. Весняночка, паняночка, де ж ти зимувала? У садочку на пеньочку сонечку напряла, у садочку на пеньочку сонечку напряла. Завалю я буй соломи, горить не палає, біжить, біжить галочка, бо Василь вмирає, біжить, біжить галочка, бо Василь вмирає. Ой, вийду я на веснянку, а веснянка грязька, я ж думала, то мій милий, то соломи в'язка.
Любі дітки, а сьогодні ми також розучимо веснянку закличку до сонечка. Вона так і називається «Вийди, вийди, сонечко». Послухайте. Вийди, вийди, сонечко, на дідове полечко, на бабине зіллячко, на наше подвір'ячко. На весняні квіточки, на маленькі діточки, там вони граються, тебе дожидаються. А тепер розучимо і повторимо слова. Вийди, вийди, сонечко, на дідове полечко. Сміливо співайте. Вийди, вийди, сонечко, на дідове полечко, на бабине зілячко, на наше подвір'ячко. На бабине зілячко, на наше подвір'ячко. На весняні квіточки, на маленькі діточки. На весняні квіточки, на маленькі діточки, там вони граються, тебе дожидаються. Там Вони граються, тебе дожидаються. А тепер сміливо підспівуйте цю веснянку під ра, під супровід музичний.
Вийди, вийди, сонечко, на дідове полечко, на бабине зіллячко, на наше подвір'ячко. Вийди, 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 моє сонце, вийди, моє сонце, вийди, моє сонце, вийди, моє сонце, вийди на квіточки, на весняні діточки. Там вони граються, тебе дожидаються. Вийди, вийди, сонечко, вийди, вийди, сонечко, вийди, вийди, сонечко, вийди, вийди, сонечко, вийди, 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 моє сонце, вийди, моє сонце, вийди, моє сонце, вийди, моє сонце, вийди, вийди, сонечко, на дідове полечко, на бабине зіллячко, на наше подвір'ячко.
А тепер, любі дітки, Вставайте і гру весело розпочинайте.
Ми, як квіточки, ростем, раз за разом до гори, сонечку привітик шлем, час весняної пори. Весняночку заспіваєм, на сопілочці заграєм. Ду-ду-ду-ду-ду, зустрічаємо весну. Ду-ду-ду-ду-ду, квітучу і ясну. Ду-ду-ду-ду-ду, зустрічаємо весну. Ду-ду-ду-ду-ду, квітучу і ясну. Вітерцем весняними погойдаєм гілочки, вже не хочеться зими, бо на щічках весняночки. Весняночку заспіваєм, на гітарі ми заграєм. Брень, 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 весняний чудовий день. Брень, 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 танцюй, співай пісень. Брень, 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 весняний чудовий день. Брень, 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 танцюй, співай пісень. Ми присядем на травичку, що видніється з-під снігу, і похлюпаєм водичку, що пробилася з-під криги. Весняночку заспіваєм, на барабанах ми заграєм. Бум-бум-бум-бум-бум, радість всюди гамір шум. Бах, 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 усе весняних барвах. Бум-бум-бум-бум-бум, радість всюди гамір шум. Бах, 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 усе весняних барвах.
Ну що ж, мої любі музиканти, на цьому наше музичне заняття завершено. До побачення, малята, До побачення! На все добре, до нових зустрічей!